Добрий день, діти! Сьогодні в нас математика. І вас вітає Курчатко Чік та його друг ведмедик барні. Малята, Курчатко і ведмедик посварились, не можуть поділити яблучка та грушки порівну. Тож допоможемо друзям Малята, курчатко Чік обрав яблучка, а ведмедик грушки. Ось у Чіка одне яблучко. І у барні одна грушка. Ось друге яблучко з'явилось у Чіка, і у ведмедика друга грушка. Чік взяв іще одне яблучко третє. А ведмедик взяв цілих дві грушки. Діти, курчатка виклав яблучка, а ведмедик грушки. І ось мені каже Чік, що в нього є чотири яблучка. А ведмеде каже, ні, це в мене чотири грушки. Не сваріться, друзі. Зараз ми з малятами перевіримо. Тож рахуємо. Рахуємо яблучка. Один, два, три. Всього три яблучка. Ні, чік, не чотири, а три. Будь уважним. А зараз рахуємо грушки. Один, два. Три, чотири, всього чотири грушки. Вірно, барні, ти молодець. Діти, а чого ж більше? Яблучок або грушок? Ведмедик каже, що грушок більше. А наскільки ж? Так вірно, на одну грушку. А що ж треба зробити, щоб яблучок і грушок стало порівну? Тут нам чік підказує, треба забрати одну грушку або додати одне яблучко. Тож рахуємо з курчатком. Один, два, три, чотири всього чотири яблочка. Рахуємо грушки. З ведмедиком? Один, два, три, чотири. Всього чотири грушки. Що ми маємо сказати? Що яблу і грушу порім. А ось у кучіка з'явилось ще одне яблучко. А зараз чого стало більше? Грушек чи яблучок? Каже ведмедик, що яблучок більше. Вірно, діти на одне яблучко більше. А що можемо зробити, щоб стало яблучок і грушок порівну? Так, діти, знов забрати яблучко або додати грушку. Тож, рахуємо разом з курчатком яблучка. Один, два, три. 4, 5, всього 5 яблучок? Рахуємо разом з ведмедиком. 1, 2, 3, 4, 5, всього 5 грушок. Що ми маємо сказати? Що яблук стільки ж, скільки і груш по 5. А як ще можна сказати? Вірно, діти, що яблук і груш порівну. Молодці малята! Малята сьогодні на занятті ми вчились порівнювати предмети в межах п'яти. Та й Курчатко з ведмедиком знов подружились. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. До нових зустрічей!